Останнім часом проблема боротьби з дронами стає все гострішою. Особливо небезпечні дрони на оптоволокні. На них не діє РЕБ, тому що цей дрон керується по шнурку, і його можна зупинити тільки фізичним ураженням. Зараз ви бачите реальні кадри того, як дрон на оптиці переслідує авто з бійцями. Стрільба з автомату малоефективна і в цьому випадку не приносить великої користі. В той же час такі умови ідеальні для застосування ручного піхотного сіткомету, огляд на який у нас уже був на каналі.
Для того, щоб протидіяти ворожим дронам, в тому числі і дронам на оптоволокні, є спеціально розроблена для FPV дрона система Сіткомет «ПТАШКА». Встановлюється вона на FPV. Зараз ви бачите комплект з цією системою.
Це універсальна система для протидії FPV дронам, яка вражає дрон сіткою. І зараз ви бачите кадри того, як працює ця система, встановлена на FPV-дроні, і як вона збиває дрони на оптиці. Це реальні кадри застосування в бойових умовах. Як бачите, дрон падає з подальшою детонацією боєприпаса, який був на ньому встановлений. Ось так виглядає ця система в базовій комплектації. Сам сіткомет, який вже має можливість кріплення на раму FPV Mark 4, 7 або 10 дюймів з гвинтами. 5 картриджів сіток, в яких сітка розміром 3,5 на 3,5 метри. Також до кожного картриджу йде спеціальний холостий піропатрон, розроблений спеціально для цієї системи. Дальність ефективного враження дрону на дистанції 10 метрів. Дистанція повного розкриття сітки 4-5 метрів. Ця система успішно випробувана на FPV-дронах і, на мою думку, вона має набагато більший потенціал до використання. В підтвердження цьому є те, що ми отримуємо все більше відео з ураженням дронів, а це потенційно врятовані життя людей. Є різна комплектація цієї системи, я вам показав базову, і вона є в наявності і вже доступна до замовлення. Ознайомитися з усіма комплектами цієї системи можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Замовити систему для перехоплення дронів можна буде за посиланням, яке будуть в описі до цього відео, або ж пишіть нам на Viber, Whatsap, Telegram або Signal +38 050 768 8086. Якщо залишилися якісь питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео.